Усіх вітаю на моєму авторському каналі. Продовжуємо розмову про любовний трикутник і розглянемо його наслідки. Не кожна жінка погодиться стати коханкою одруженого чоловіка. Часто коханка говорить: «Я не знала, що він одружений». Але ж поведінка одруженого чоловіка дуже відрізняється від поведінки холостяка. Він не завжди відповідає на дзвінки і повідомлення, а часто й зовсім недоступний, особливо по вечорам. У вихідні і свята він, як правило, зайнятий. Його телефон завжди на беззвучному режимі і кладе він його екраном вниз. Коли хтось йому телефонує, він відходить подалі, щоб відповісти на дзвінок. Помічаючи такі особливості, жінка, яка налаштована на серйозні стосунки, задумається і, дізнавшись правду, не погодиться стати коханкою одруженого чоловіка. А якщо й наважиться, то завжди буде на другому плані. Зустрічі будуть таємними, бо вони з коханцем не можуть разом показатись на людях. Коханка ніколи не буде знати точно, чи прийде до неї чоловік на цей раз, оскільки він постійно шукає привід і вигадує, що збрехати дружині, щоб піти з дому. Коханці ж буде розказувати про те, що якби його дружина була пристрасною жінкою і цікавим співрозмовником, то він би їй не зраджував, а живе він з нею тільки тому, що вона матір його дітей. Такі стосунки коханку виснажують, оскільки чоловік не поспішає розлучатися з дружиною. І добре, якщо вона, коханка, починає задумуватись про те, чи варто витрачати своє життя на заздалегідь неперспективні стосунки. Любовний трикутник буде існувати доти, доки хтось із трьох не зробить свій вибір. Якщо коханка сама розірве стосунки з одруженим чоловіком, то згодом у нього з'явиться нова коханка. Безболісного виходу з любовного трикутника немає. Чоловік, який пішов з сім'ї, часто переживає почуття втрати. Згодом він розуміє, що з коханкою у нього набагато менше інтересів, ніж було із дружиною. Чоловік хоче повернутися в сім'ю, але чи прийме його назад дружина? За статистикою, в дев'яносто відсотків випадків любовний трикутник закінчується розлученням з дружиною і розставанням з коханкою.
У випадку, коли чоловік зрозумів, що втратив, він робить спробу повернутися назад, робить все, щоб дружина його пробачила. А їй дуже важко пробачити зраду. У кращому випадку вона може погодитись на гостьовий шлюб. Про гостьовий шлюб на каналі є окреме відео. Після розпаду трикутника вже ніколи не буде таких стосунків, як були колись. І якщо стосунки не пройдуть трансформацію, не стануть новими, часто з допомогою сімейної психотерапії, то вони закінчуються. Якщо вам було цікаво, ставте лайк і підпишіться на мій канал. До нових зустрічей!